Сформовано список можливих кандидатів, які після деокупації Луганщини керуватимуть міськими військовими адміністраціями. Наступного тижня очікується, що президент дасть своє погодження на їх формування. За словами Гайдая, це необхідно для швидкої відбудови регіону.
Я подав президенту на підпис кандидатів і всі громади, щоб там вести військові адміністрації. Чому? Тому що керівник військової адміністрації особисто приймає рішення, що робити, куди направляти фінансування, і це швидко. Я з ними з усіма провів вже нараду. Вони чітко розуміють, що треба робити.
Найближчими днями буде створено обласний штаб деокупації. Планується підвезення генераторів, палива та іншого забезпечення звільнених територій.
Ми зараз домовляємося, щоб нам надали допомогу в вигляді, до прикладу, ЦНАПів мобільних. Ми зараз набираємо штати і готуємо лікарів, щоб от тільки в Сватовому звільнили місто, і в лікарню одразу зайшов штат лікарів. Ми вже домовляємося, щоб туди заїхали швидкі допомоги. Я сьогодні переговорив з керівником Де Ес Ен Ес для того, щоб одразу заходили бригади, які будуть займатися розмінуванням.
Також у громадах працюватимуть автомобілі Укрпошти і буде налагоджена виплата пенсій. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.